Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Як бачите, сьогодні у мене знову є посилочка. Зараз пора осіння. До речі, хризантеми неймовірно пахнуть. Вже почалась справжня осінь і час посилочок, замовлень. Цього разу у мене є посилочка сайту Агролендінг. Тут саджанці. Ось така невелика посилочка. Я замовляв з доставкою в поштомат за оцю коробку. Вона, до речі, не важка, заплатив 64 гривні 20 копійок, якщо не помиляюсь. Можна було забрати у Львові на складі, чи не знаю, як воно називається, розпліднику самостійно. Однак по часу мені не завжди виходить і співпадають якраз їхній робочий час з моїм. Тому замовив поштомат і забрав. В цій коробочці мають бути саджанці лаванди. Тут вузьколиста лаванда. Вартує 70 гривень. Саджанці сон трави 65 гривень саджанець. Саджанці лохини, пінк лимонад рожева. До речі, в них я замовляв цю лохину, і в мене зростає на грядці, там, де в мене лохина. Рожева дуже смачна, солодка. Цього року було якраз декілька ягід, мені дуже сподобалось. По 75 гривень. Замовив я ще ремонтантну малину Енросадира. Назва дуже цікава, великоплідна, по 39. І малину червоний янгол, солодка урожайна, 39 гривень. Давайте розпакуємо і подивимося, що мені приїхало. До речі, це вперше з цього сайту я замовляю запаковане, оскільки я забирав завжди в них в розпліднику, скажімо так, або на складі. А так, що вони мені запаковано було перший раз. Тож перевіримо водночас, як вони пакують, що кладуть і як воно виглядає. Так. До речі, спаковано бачу непогано. Картонки. О, дивіться, як гарно. Картонки всі підуть на компост, нічого в мене не пропаде. Так, це, мабуть, сон трава.
Частина замовлення моє, а частина співробітниці. Не все замовлення моє, не думайте, що я так багато замовив. Так. Це в нас... Так гарно пахне лаванда. Так, тут в нас, я так розумію, малина вся разом. І тут в нас лохина. Саджанці. Трішки потовклась лохина, але бачу, що це давно вже була потовчена. Інструкція. І в подарунок укорінювач. Так. Біологічний регулятор росту. Стимулює проростання насіння, ріст коренеутворення. Такий невеличкий тут є ампулка. До речі, вони зазвичай і кладуть в кожне замовлення такі укорінювачі. За що дякую, щоб гарно прижилось. Лохина трішки з травою. Як бачите, це зломана гілочка давно, бо тут вже досить сухо. Ну, кущик, ще на ньому щось біле, виглядає таке, або чимось поливали, або то кинулось, щось кинулось, або обробили, не знаю. Цей кущик теж такий собі, але не зломаний принаймні. Давайте розпакуємо. Подивимося, що тут. Тут травичка зростає. То нічого страшного. Подивимося, який тут корінець. Корінець рівненький є. Ось вам на камеру. Ось такий корінець. І давайте подивимося одразу ще іншу лохину. Так. Торбинку слід розв'язати. Наступна лохина. Ось в такому горщику. Як бачите, один кінчик зломаний і воно вже таке сухе. Ось, дивимося, який тут корінець. Тут корінець хороший теж є, така, бачите, павутинка. Тобто повний горщик корінця. Це вже добре. Мають гарно прижитися. Єдине трава, то потрібно буде повикидати. Зразу давайте подивимось на нашу лаванду, в якому вона стані і який корінець. Лаванда теж така трошки приплюснута. Лаванда.
О, корінці тут теж шикарні, дивіться, які гарні корінці, гарна коренева система. Має теж гарно прийнятись. Певна річ, після посадки я пообробляю всі рослинки від шкідників і від грибкових захворювань. Так, давайте подивимося на сон траву. Так, саджанець живий, здоровий. Теж підписано. До речі, ці наліпки дуже зручні, бо я їх чіпаю пізніше на такі ось, не знаю, показчики, і потім можна почитати, що саме де зростає. Дуже зручно. Давайте подивимося, яка тут коренева система. Тут теж непогана коренева система, як бачите. Це вже тішить, що рослинки вкорінені, не просто пересаджені в більші горщики, а відповідають опису. Так, давайте також розпакуємо нашу малину. Малина так запакована, що торбинку я, мабуть, розріжу. Заберу я ножниці і подивимося. Так, малина ось в такій торбинці, тут так корінці, і вона розділена на групки. Це в нас малина. Так, головне не загубити, не спутати пізніше. Йой, погано, що вона не замотана в стрейч-плівку. Так, червоний янгол. Корінці хороші, надіюся, усіх. Та, один навіть такий досить великий, тут є менші. Ну, малина в хорошому, бачите, навіть бокова брунічка. Ну, не брунічка вже, буде стебельце. Ну, досить хорошій якості. Так, і наступна в нас малина. Ці вже трішки пагони дрібніші. Енросадира. Енросадира, ну якось так, не знаю. Тут їх теж є 5, там 6, якщо я не помиляюся, я замовляв. Ну, теж непогані. Кругом є коренева маса. Це вже добре, і корінці не підгнивші. Чудові. Так, а тут їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут 6 є такі значно менші, але гарна коренева, і є такі більші, старіші пагони.
Ось тут я планую переробляти ось ці дві грядки. Замість того, що вони такі подовгості, я буду робити їх ось так навпаки. І висаджувати тут малину. І в мене буде одна грядка така подовгаста і друга з малиною. А ось тут будуть зростати тюльпани, крокуси буквою Г. Їх має бути багацько. Цей прохід залишиться. І в мене вийдуть тут трішки по-іншому. Спереду ці квіточки лишу, можливо, з часом пересаджу. І буде в мене тут такий невеличкий малинник. Ну що ж, робимо висновки. Задоволений я замовленням. В принципі, я очікував, що буде такий результат, оскільки я не вперше замовляю на сайті Агролендінг. Тут також є ще, бачите, інструкція, як саджати, поради. Ну, мені вони не дуже потрібні, у мене своя технологія висадки. Дякую всім за перегляд. Надіюся, відео вам було корисне. Особливо для тих, хто шукає певні саджанці. Думаю, можете щось цікаве для себе знайти, подивитися. Вам гарного дня, усім па-па!